Всім привіт! Ви знаєте, сьогодні не просто субота, сьогодні річниця рівно три роки, як моє місто, що знаходиться на березі минувшого колишнього Каховського водосховища, три роки як обстрілюється з окупованої частини Запорізької області, там, де знаходиться атомна електростанція. І ось три роки щоденно орки лупашать дронами, мавіками, артою, градами, ну, звісно, з перервами. Це все роблять, як я кажу, кошмарять місцеве населення, просто відпрацьовують, зробили з нього полігон. І ось, знаєте, навіть, чуєте, да? А навіть знаходячись в цих умовах, розумієш, що вдома найкраще. Вдома найблакитніше небо, вдома найсмачніша ранкова кава, вдома все життя, вдома спогади, які, наприклад, мені особисто не так просто покинути. І ще за цю добу я зрозуміла, що в єдності сила нашої нації. Да? Нас не так багато, але дійсно в єдності. Дякую всім, хто відгукується, хто переглядає відео, хто дає, надає зворотній зв'язок, тому що це теж для мене важливо розуміти, що я така не одна. Дякую усім, тримаємося, єднаємося, бо дійсно ми сильні, коли ми гуртом разом. І я як навчаю своїх особистих дітей, що по одному ми просто, ось, наприклад, одним пальцем ми можемо поколупатися в носі, а гуртом ми можемо дати здачу. Тож, дякую всім, продовжуємо жити і всім па-па.